Йшов, котився через лісок, наче м'ячик їжачок, на голки гриби низав, добрий день усім казав. В одному лісі жив їжачок. Він був дуже вихований. Незважаючи на те, що в нього шубка з колючок, він був лагідний і добрий. Їжачкові подобаються такі ж самі чемні й добрі друзі. Я думаю, ви теж чемні дітки і розумієте, що таке бути ввічливим і добрим. Сьогодні я хочу розповісти вам одну цікаву пригоду, яка сталася з їжачком. У їжачка є дуже добрий і хороший чемний друг. І одного разу він схотів його пригостити полуничним варенячком. А для того, щоб назбирати полуниць, потрібно було піти на галявину, де росли полуниці. Вся ця галявина була вкрита зеленою ковдрою листочків суниць. А під листочками було багато суничок, ягідок. Вони були дозрілі і мріяли, щоб їх пошвидше хтось зірвав. Вийшов на галявину маленький їжачок. Ретельно обійшовши всю галявинку, їжачок не побачив ягідок. Засумував їжачок, адже потрібно було вже зварити варення, а він ще не назбирав суничок. Що ж йому робити? Побачило сонечко, що в їжачка виникла проблема. Їжачок теж звернув увагу на красиве яскраве сонечко, яке світило на всю галявину. Вирішив звернутися їжачок за допомогою до сонечка.
Сонечко, сонечко, допоможи мені відшукати ягідки суничок, тому що мені потрібно зварити варення, до мене в гості прийде мій найкращий друг.
Невже ти, їжачок, не знайшов жодної суниці?
Ні, не знайшов.
Та ти ж, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся та попроси ягід на варення. Сунички живі істоти, і вони дуже люблять ввічливість, так як і всі, хто живе у лісі.
Їжачок зітхнув, замислився і зрозумів, що він негарно повівся.
Добрий день, галявинку. А чи не підкажете ви мені, будь ласка, де знайти мені сунички? Будь ласка, допоможіть мені, адже я запросив друга на смачне варення.
Як почули зелені листочки привітне прохання їжачка, зразу попіднімали свої листочки і показали стиглі червоні ягідки суниць. Їжачок назбирав повний кошик. Їжачок хоч і поспішав, але не забув перед тим, як піти подякувати і сонечку, і галявинці, і червоним ягідкам. Він зрозумів, що навіть із рослинами потрібно бути чемним та ввічливим.
Ну що, дітки, сподобалась вам моя пригода? А скажіть, які ввічливі слова допомогли мені назбирати суничок? Так, вірно, це слова прохання, привітання та подяки. Чи згодні ви з тим, що завжди потрібно чемно себе поводити та бути ввічливим? Так, ви згодні. Тому я вирішив з вами потоваришувати з усіма. Я переконався, що ви всі чемні та ввічливі. Саме такими повинні бути виховані дітки.
Ось, малята, вже й закінчилась наша зустріч. То які слова скаже вам їжачок? Так, слова прощання.
До побачення, дітки, до зустрічі. На все добре.